Вітаю, любі друзі! Запрошую вас на заняття з грамоти. Тема цього заняття – дидактична гра «Знайди звук у слові». Давайте починати. Пропоную вам пограти в гру «Визнач місце звука в слові». Пригадаємо, де може знаходитись звук у слові. На початку, середині та в кінці слова. І перше завдання – знайди місце звука А у слові. Акула. На початку слова та в кінці. Ложка. В кінці слова. Зебра. В кінці слова. А тепер будьте уважнішими. Каструля. Де тут звук А? Так, він стоїть в кінці слова. Знайди місце звука О у слові самостійно. Дерево, огірок, окуляри, корова, яблуко. Ну що, визначились? А тепер знайдіть звук У у слові букет, вуса, вуж, рука. Справились? Знайдіть звук Б у слові колобок, бублик, верблюд, буряк, кабан. Ну що, виходить? Наступне завдання – зробити звуковий аналіз слів. Пригадаємо, приголосні тверді позначаються однією рискою, приголосні м'які – двома рисками, а голосні – кружечком. Для виконання цього завдання нам знадобиться аркуш паперу і олівчик.
Підготували. Почнемо. Ну що, перед вами картинка «Колобок». Починайте самостійно виконувати завдання. На аркуші паперу батьки вам, може, допомагати будуть. Або самостійно. Корова. Букет. Бегемот. Ваші завдання буду чекати в особисті повідомлення нашої групи. До побачення!